Понад 100 осіб з різних куточків Черкащини та навіть інших країн об'єднала громадська організація «Міжнародний штаб гуманітарної допомоги». Більше про її діяльність у нашому сюжеті.
Понад 100 осіб з різних куточків Черкащини та навіть інших країн об'єднала громадська організація «Міжнародний штаб гуманітарної допомоги». Підтримка та допомога Збройним силам України, а також внутрішньо переміщеним особам, які постраждали від російської агресії – головне в діяльності Міжнародного штабу гуманітарної допомоги. Волонтери збирають кошти на придбання автомобілів для потреб військових, організовують доставку вантажів у гарячі точки. Найсумлінніших із них відзначили під час зібрання.
За волонтерську діяльність, надання благодійної допомоги. Вітаю!
Ігор Реп'яшенко допомагає організації з перших днів її діяльності. На ньому, зокрема, ремонт автомобілів та доставка їх на фронт разом з гуманітарною допомогою військовим.
Коли в країні іде війна, для перемоги є тільки два виходи: або в ЗСУ, або для ЗСУ.
З перших днів повномасштабного вторгнення відвозять гуманітарку на передову Ігор Гончаренко та Андрій Яременко. Того дня вони теж були у дорозі. Завдяки координації волонтерів відремонтовано та пофарбовано понад півсотні автомобілів, 12 з яких передано захисникам.
Хочу висловити від нашого формування велику подяку за допомогу волонтерам. Вони багато роблять для прискорення нашої перемоги.
Громадська організація працює над створенням осередків у країнах Євросоюзу, зокрема в Польщі, Чехії, Франції, Данії та Великобританії.
Наша організація молода, займається допомогою внутрішньо переміщеним особам та військовим. Наш волонтерський рух розростається. Ми просимо всіх, всіх небайдужих, долучайтесь до нашої організації. Будемо допомагати нашій Україні, нашим Збройним силам, нашим внутрішньо переміщеним особам.
Інформаційна підтримка нині теж важлива, і її завжди готова надати редакція газети «Черкаський край», каже редакторка видання Тетяна Калиновська.
Я щиро захоплююся працею кожного з вас, вашим патріотизмом, вашими намірами, думками, тому що де очі добро в достатку, забудь отця, забудь і матку, лети повинність і справляй, ще казав Котляревський багато століть тому. Кожен із вас забув особисте і працює на Україну.
Долучайтесь до нас, долучайтесь до нашого волонтерського руху. Разом до перемоги. Слава Україні!